Тепло тепер буде постійно. У Первомайську запустили нову модульну котельню. Діалог культур Придністров'я на міжнародному форумі у Санкт-Петербурзі. І навчання, і робота. Дуальна освіта на бендерській фабриці «Вестра». Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. В студії Оксана Ступа вітає вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. У Первомайську сьогодні запустили нову модульну котельню. Вона буде оснащувати теплом 7 багатоквартирних будинків, школи і будинок культури. На відкритті побували прем'єр Олександр Мартинов і міністр економічного розвитку Сергій Оболоник. Фахівці запевняють, в зимовий період проблем з опаленням в Первомайську вже не буде.
Тамара Ананівна у цій багатоповерхівці живе з моменту її здачі в експлуатацію. Проблеми з опаленням тут існують давно, зізнається жінка. Аби не змерзнути у власній квартирі, доводилося дуже тепло одягатися і навіть закутуватися в одіяло.
Самое большое вот было как?
Найбільша температура раніше доходила до 20 градусів. Одягнуті були. Зараз все по-іншому. Дуже тепло, дуже комфортно. Добра справа. Давно це треба було зробити.
Потепління в квартирах жителів нижньої частини Первомайська стало можливим завдяки встановленню нової модульної котельні. Раніше тепло сюди надходило з верхньої зони селища.
Было много, очень много тепловых потерь.
Було багато теплових втрат. Якщо траплялася якась аварія на верхній зоні, нижня залишалася без тепла. А взимку це важко. Тут тим більше завжди вітер. Прийняли рішення відійти від верхньої зони і обслуговувати окремо.
І ось довгожданий момент настав. Новому сучасному обладнанню прем'єр Олександр Мартинов дає офіційний старт. Звідси тепло піде усім дев'ятиповерхівок, дві школи і місцевий будинок культури.
Сегодня часто звучит вопрос.
Сьогодні часто звучить питання, куди витрачаються кошти від розвитку економіки. Ось це наочний приклад, як держава розподіляє бюджетні кошти. Тому що ми з цього року розпочали фінансування міжтарифної різниці бюджетним коштом, щоб не піднімати тарифи для населення і одночасно реконструювати систему ЖКГ.
Загальна вартість об'єкта майже 5,5 мільйонів рублів. Сума чимала, але фахівці впевнені, нові технології дозволять економити і збільшити термін служби водопровідних тепломереж. До речі, унікальність обладнання у тому, що ним можна дистанційно управляти з будь-якого міста республіки. Зараз воно ведеться з диспетчерського пункту Тирасполя.
Вообще по инвестпрограмме в этом
За інвестпрограмою наше підприємство в цьому році ввело в експлуатацію дві котельні. Відремонтували власними силами три котли в Тирасполі і замінили обладнання ще на двох котельнях, це на ближньому хуторі в Тирасполі. Наступного року своїми силами хочемо заробити вже 32 мільйони, збудувати 3-4 котельні. Є питання в Дубосарах, Парканах, серйозні проблеми.
Аби жителі Придністров'я були з теплом, світлом і водою, підприємствам ЖКГ сьогодні особлива увага. Питання, які не вирішували десятиліттями, в уряді мають намір закрити протягом 3-5 років.
На следующий год мы приняли решение тарифы не повышать.
На наступний рік ми прийняли рішення тарифи не піднімати, враховуючи відносно невисокі доходи наших громадян. В той же час ми розуміємо, що необхідно вирішувати питання в сфері ЖКГ, теплоенергетики. В наступному році ми плануємо направити більше 100 мільйонів рублів на реконструкцію систем ЖКГ для того, щоб котелень ставало більше по республіці, вирішувалося питання наших громадян.
Ще одне питання, яке окреслив прем'єр – мотивація персоналу, аби на сучасному обладнанні було кому працювати і кому обслуговувати.
Брак кадрів для виробництв – питання архіважливе. На бендерській фірмі «Вестра» знайшли вихід. Проблему долають спільно з торгово-технологічним технікумом, впровадивши дуальну систему підготовки кадрів.
Царина володарки, нитки і голки. Тут кожна друга втілила своє дитяче хобі – шити одяг для ляльок – у справу всього життя. В їх професії є і творчість, і здоровий прагматизм, адже в усі часи зустрічають за одягом.
Я с самого начала знала, кем
Я з самого початку знала, ким я хочу бути і що мені буде в майбутньому приносити задоволення. Тому що якщо робота в тягар, то це робота ненадовго. Я вступила в БТТ, провчилася 4 роки, закінчила з червоним дипломом. Отримала направлення сюди і ось працюю, отримую щодня задоволення від роботи.
Втім, на цьому підприємстві трудяться не тільки швачки і кравці. Тут потрібні наладчики, ремонтники. Їх почали готувати на базі Бендерського торгово-технологічного технікуму. У 2018 році фірма уклала договір про дуальне навчання. Теорію тепер вивчають в кабінетах, практику відробляють на виробництві.
Мы подписали с учебным заведением
Ми підписали договір про участь у дуальному навчанні. Технікум набрав у минулому році дві групи. Це група ЗОЖ, спільна група збиральників верху взуття та операторів швейного виробництва. У минулому році діти були на практиці, у цьому році теж будуть.
Наявність кадрів – завдання для підприємства архіважливе, тому і створюють умови, щоб тут працювали бендерчани, а значить, жили, ростили дітей і заробляли поруч з домом.
Мы в прошлом году провели мероприятие по
Ми в минулому році на підприємстві підвищили зарплату. Вона була піднята на 30%. В середньому по підприємству в межах 5 тисяч. Ці позиції ми намагаємося зберегти у цьому році.
Сьогодні на Вестрі працюють над великим замовленням для фірм зі світовим ім'ям, наприклад, «Бенетон». На бендерській фірмі працює 300 чоловік. Десятки робочих місць залишаються вакантними. Тут потрібні робочі руки.
Діалог культур у Санкт-Петербурзі напередодні стартував 14-й міжнародний медіафорум. Серед організаторів спілка журналістів Росії. Придністров'я вже отримало привіт прямо з форуму.
В Приднестровье был два раза.
У Придністров'ї був двічі, у Тирасполі. Пам'ятаю цей прекрасний пам'ятник Суворову. Ми там прожили з колегами 2 тижні і зробили кілька матеріалів. Дуже хороші враження у мене залишилися.
Отже, діалог культур. Основне місце дії – Ермітаж. Сотні молодих журналістів, редакторів, операторів, режисерів, фотографів і навіть блогерів. Учасники – представники майже 40 країн, серед них і Придністров'я. Зараз у Пітері на масштабному форумі працює наш кореспондент Олександр Лагутін. 3 дні дискусій про важливе. Організатори пообіцяли, нудьгувати учасникам не доведеться. Програма насичена. Одна з ключових подій – практична конференція. Поговорять про нові формати діалогу та роль блогерів.
Надо постоянно поддерживать.
Треба постійно підтримувати взаємодію між народами, навіть ось в такому форматі молодих журналістів, тому що ми зараз живемо в епоху таких ідеологічних інформаційних воєн, і з різних боків цього протиборства іноді люди уявляють собі не надто правильну картину, як там насправді відбувається.
Форум тільки стартував. В останній день учасники роз'їдуться по трьох російських містах. Це Нижній Новгород, Виборг і Псков. На місці підготують репортажі. Один день у Росії.
На нашому кордоні з Україною може з'явитися більше митників Молдови, причому скоро. Кишинів і Київ домовилися про встановлення двох додаткових молдавсько-українських постів в Кучургані.
Молдова посилює тиск. Кишинів має намір відкрити ще два пункти молдавсько-українського контролю на нашому кордоні з Україною. Про це заявив новий прем'єр Молдови Кіко на зустрічі зі своїм українським колегою. Спільні молдавсько-українські пости в Кучургані відкрили влітку 2017-го і відразу виникли проблеми для Придністров'я. До нас не пускали фуру з медикаментами, були складнощі і у приватних підприємців.
Это комплексная, глубокая проблема.
Це комплексна глибока проблема. Ми вважаємо, що це спроба вирішити політичні завдання митно-економічними інструментами. Ми наполягаємо на тому, щоб жодних обмежуючих заходів не вживалося, щоб не були введені ніякі фази контролю, які обмежать економічні торгові можливості і ресурси Придністров'я, створять гуманітарні проблеми, соціальні труднощі. Ведемо роботу у цьому напрямку і будемо вимагати від молдавської сторони не здійснювати жодних дискримінаційних заходів.
Молдова слухає, але не чує. Тиск на Придністров'я триває. В цьому році виникло банківське питання. У молдавських банках стали масово закривати рахунки придністровських підприємств. На зустрічі з Вадимом Красносельським Ігор Додон обіцяв ситуації розібратися і навіть провів кілька зустрічей з банківським співтовариством, про що повідомив, наприклад, у Фейсбуці. Але далі слів справа поки що не зрушилася. Днями ще одна наша компанія почула «ні» від Комерційного банку Молдови.
Нову фазу контролю на кордоні планують ввести 1 лютого 2020-го. За підрахунками фахівців, збитки для нашої економіки можуть скласти десятки мільйонів доларів.
Ніякої сірості і розбитих доріжок. У сквер Деволана вдихнули нове життя, повний фарб. З'явилися алеї з клумбами та ліхтарями під старовину, дитячі атракціони, спортивні тренажери. Доглядати за всім буде суворовський гренадер. Його якраз там зараз роблять. Завершується будівництво парадної арки. Потім встановлять пам'ятник Катерині II.
Это монументальное большое сооружение будет.
Це буде монументальна споруда, близько 5 метрів. 4 – сам пам'ятник, плюс постамент – метр. Зараз ведеться проєктування.
Парк буде із двох частин. Замість машини часу спеціальні версти. Це такі стели із зазначенням важливих для Придністров'я історичних дат від часів Російської імперії до сучасності. Тим часом за пам'ятником Суворову прокладають стежку здоров'я, зводять ресторанний комплекс, закладають фонтани. Буде тут і парк атракціонів з 12 локаціями, і фонтан у вигляді казкового Змія Горинича.
Американские горки у нас будет аттракцион.
Американські гірки у нас буде атракціон, колобок, карусель для малюків, невеликий фонтан в центрі. І родзинкою цього парку стане дитячий паровозик, який зможе возити їх не тільки по периметру парку, але й їздити по всьому Катерининському парку.
Так у ландшафт гармонійно вплітаються сучасні деталі, наприклад, живий лабіринт. Першу партію чагарників уже висадили. На цьому, кажуть у держадміністрації, сюрпризи не закінчуються. Парк продовжить дивувати новими ідеями та архітектурними рішеннями. Результат побачимо у наступному році. Катерининський парк відкриють у вересні, у день 30-річчя республіки.
Незважаючи на те, що в республіці вже другий рік діє закон про платежі за забруднення навколишнього середовища і користування природними ресурсами, питання вивезення твердих побутових відходів залишається актуальним. В Кам'янському районі з понад 8,5 тисяч приватних домоволодінь договори на вивезення сміття уклали 88%.
У селі Грушка всі побутові відходи до недавнього часу вивозилися в закинутий кар'єр. Тут і літаючі у повітрі пакети, і сморід, і часті загорання. За словами екологів, таке звалище експлуатувалося з грубими порушенням санітарних норм. Протягом останніх 2 років ситуація значно поліпшилася. Сміття в селі збирається централізовано і доставляється на полігон твердих відходів в Кам'янку. З майже 500 домоволодінь договори на його вивезення не уклали трохи більше 10%.
Раньше очень много мусора выбрасывали на берег Днепра и вдоль дорог.
Раніше дуже багато сміття викидали на берег Дністра і вздовж доріг.
И эти овраги были заполнены.
Ним були заповнені всі яри.
Сейчас все-таки людям легче собрать и сдать мусор.
Зараз людям легше його зібрати і здати. Те, що ми платимо 160 рублів на рік, це невелика сума для того, щоб весь рік вивозили сміття.
И то, что мы платим 160 рублей в год, это не
Закон набув чинності, і обсяг відходів на Кам'янському полігоні твердих побутових відходів став зростати майже втричі. Раніше ця сміттєва різниця осідала на берегах річок, в ярах і посадках, стверджують екологи. Сьогодні централізоване вивезення сміття організоване у всіх населених пунктах району.
Гражданам, не заключивших договор на вывоз
Громадянам, які договори на вивезення сміття не уклали, щомісяця нараховується податок в розмірі 18 рублів 60 копійок. За час дії закону на рахунках територіального екологічного фонду району накопичилося вже близько 250 тисяч рублів. В основному всі ці кошти будуть використані на ліквідацію існуючих стихійних звалищ.
До ліквідації несанкціонованих сміттєзвалищ у районі приступлять уже навесні.
І до спорту. Ліга чемпіонів. Вже сьогодні другий раунд головного єврокубкового юнацького турніру. Гравці «Шерифу» готові дати бій норвезьким одноліткам. Матч відповідь з Сондалом визначить, кому дістанеться путівка в плей-офф. У першій грі молодіжка «Шерифа» перемогла Сондал з рахунком 2-0. Вже другий день наші футболісти у Норвегії і готуються до вирішального матчу. Вже другий день наші футболісти у Норвегії готуються до вирішального матчу.
Команда сегодня уже тренировалась.
Команда сьогодні вже тренувалась після довгої дороги на літаку, автобусі, поромі. Всі 18 футболістів живі, здорові, усі готові довести, що успіх у першому матчі і у грі з албанською командою не випадковий. Це історичний момент для нас всіх, і від цього багато залежить.
Уже за півгодини молодь «Шерифа» буде боротися по-дорослому на домашньому стадіоні «Сондал», кампус Фосхаугане. Битва за плей-офф. У нашої команди всі шанси пройти далі. Головне – забивати і рухатися вперед до 1/16 юнацької ліги чемпіонів. Там в числі потенційних суперників гранди зі світовими іменами. Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч, як завжди, о 18:15 на Першому Придністровському.